Ой, які то нині гриби великі. О, о, ще один викопав. Яй-яй-яй. Зато звук який. Чуєте? Як він звучить? Ось.
Ходи сюди, я тобі ще покажу.
Що, ще один?
Раз, два, три, чотири.
Та ну! Та ось воно.
Раз, два. А вон туди подивися далі.
О, грибне щастя почалося.
Оксана, а туди подивися, туди подивися. Який великий далі.
Тепер. Раз, два. Ой-ой. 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 Ось він, клондайк. Я глиб. Ще один гриб.